От він зустріне щось класне, але запитає себе, чи достойний я? Бо ж мої стінки вже забруднені чимось отаким. А є щось дуже знайоме. Хоча всі чомусь кажуть, що це погано. Але тут, принаймні, це безпечно. Я знаю, що це таке. Це те саме, що мені давали важливі для мене люди. Подумав стакан. Безпечне, незнайоме. Страх. Беремо те, що знайоме, те, що я добре знаю. І ваша дитина виростає, росте і набирається знайомого для неї досвіду. І, як і всі хороші правильні діти, вона за вашими установками згадує про вас. Ви ж віддали себе повністю, без остатку. Як уміли, як вийшло. І прийшов час повертати борги, як ви й хотіли. Так? Бо часто люди, які наповнені таким, хочуть, аби їм повертали борги. Чомусь оце вас вже не влаштовує. Можливо, ви надіялися, що ваша дитина здобуде щось сама в рази краще і приємніше і віддасть це вам. Ви скажете: Юля, ну і що ж робити? Як отримати від своїх дітей оце класне, хороше, те, що, чого так хочеться? Вернемося до початку. Якщо ви перестаєте насичувати дитину оцим і почнете працювати над якістю ваших стосунків, над своїм саморозвитком, очищенням, геть-геть-геть, усвідомленням, тоді, можливо, з'явиться місце, відчуття, що я достоїн чогось хорошого. Я поруч, навіть якщо важко. Я з тобою. Я слухаю тебе. Вибач, я не хотів тебе образити. Давай ми будемо з тобою домовлятися. Я бачу, як тобі важко. Я співчуваю тобі. Я хочу з тобою порозумітись. Я вірю в тебе. Ти молодець. О, як добре це в тебе вдалося. І таких фраз може бути дуже-дуже багато. І от ця дитина наповнена.